Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні у нас нове надходження. Це Volkswagen Passat B7 2014 року, 1.8 на автоматі з турбінкою. Чорний колір, гарний стан. По Америці ерунда. На гарній резині. Такий він по колу. Фари ясні, без нюансів. Салон шкіряний у нас. Є повний електропакет, підігрів сидінь, шкіряний салон, підлокотник, мультируль, доустановлена Android магнітола, задній ряд просторий. Все виглядає дуже-дуже гарно. Пробіг у нас 143 тисячі кілометрів. Це 14 рік. По ціні він буде 11 400. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на осмотр. Дуже прикольна автівка та велика. Всіх очікуємо на тест-драйв. Грушевського 15А, місто Одеса. Також автівка доступна в кредит, лізинг або за налічку. Всіх очікуємо.